І так, друга частина нашого відео. Тут ви можете подивитися, як саме використовувати вибрані ваші картинки у якості highlights. Для цього потрібно або створити саме актуальну сторіс, тобто highlights, або вже змінити картинку тієї, що є. Я для наглядності покажу, як то створити нову і саме як її змінити. Додаємо. Вибираємо актуальну сторіс. Я виберу просто одну для більшої наглядності вам. І далі, якщо ви помітите, є текст "Редагувати обложку". І тут вже ви вибираєте той малюнок, той highlights, який вам найбільше сподобався. Ставимо "Готово". Готово. Все. Ви отримали новий highlights. Мало того, що він виглядає досить естетично, так і це зручно для вас і для ваших підписників.